Я пізнаю світ, урок тридцять восьмий, тиждень п'ятий. Тема «Що ми знаємо про Україну?». Здійсніть уявну подорож Україною. Перегляньте відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною».
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Назвіть географічні об'єкти, які ви помітили у відеофрагменті. Чудово! Відкрийте сторіночку шість у підручнику. Складіть розповідь про Україну. Запишіть пропущені слова. Україна – незалежна європейська держава. Її столиця – місто Київ. Молодці! Державні символи України. Так, це державний герб, державний гімн та державний прапор України. Державна мова? Так, українська. Україна розташована в Східній Європі. Вона межує із, молодці, сімома країнами Європи. На півдні вона має вихід до двох морів. Так, Чорного й Азовського. Рельєф України переважно рівнинний. Так, на заході розташовані гори Карпати, а саме Українські Карпати, а на півдні Кримські гори. Найвища гора країни? Молодці, гора Говерла, її висота дві тисячі шістдесят один метр. Найбільша річка України Дніпро, так, а найглибше озеро Світязь, молодці. Кожен громадянин України має права і обов'язки. Основний закон країни? Так, це Конституція України. Дуже добре. Пригадайте та наведіть приклади прав і обов'язків громадян України.
А які права та обов'язки мають діти? А до яких спільнот ви належите? А які соціальні ролі вам притаманні? Чудово! Сторіночка сім у підручнику. Перевірте свої знання та виконайте тестові завдання. Із отриманих літер складіть слово. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. А тепер візьміть ручку іншого кольору та перевірте. Чи всі відповіді у вас виявилися правильними? Чудово! Пригадайте, які області України ви вивчали у другому і третьому класах. На сторіночці сорок другій на адміністративно-територіальній карті України покажіть ці області. Підкресліть назви адміністративних центрів цих областей. Порахуйте та скажіть, скільки областей України ви вже вивчили. Молодці, тринадцять областей. Сторіночка восьма у підручнику. Поміркуйте, які теми під час вивчення областей України були для вас найцікавішими, а що здалося найскладнішим? Поставте позначки у відповідних комірках. Загальні відомості, рельєф, водойми, корисні копалини, туристичні об'єкти, охорона природи. А як ви можете використовувати здобуті знання у житті?
Чудово! Візьміть участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Виконайте нейробіку від Бубу. Увага! Раунд номер один.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Яку відповідь ви отримали у першому раунді? Перевірте. Відповідь шість. Раунд номер два. Увага! Який результат ви отримали у другому раунді? Перевірте. Відповідь один. І раунд номер три. Увага! А який результат ви отримали у третьому раунді? Перевірте. Відповідь тринадцять. Дуже добре. Візьміть участь у вікторині «Відгадай область України». Для початку перегляньте презентацію із зображеннями підказками.
Область – найзахідніша область України. Херсонська область має вихід і до Чорного, і до Азовського морів. Місто Дніпро розташоване на річці Дніпро. Світломузичний фонтан у Вінниці – найбільший плавучий фонтан в Європі.
Марко Кропивницький – засновник першого професійного українського театру. На його честь названо обласний центр Кіровоградської області. Дельта Дунаю – біосферний заповідник в Одеській області. У Миколаєві знаходиться єдиний в Україні музей суднобудування і флоту. Найбільші пороги Дніпра нині затоплені, були розташовані поблизу міста Запоріжжя й острова Хортиця. Лев – основний елемент герба Львівської області, символізує військову доблесть і відвагу. Тараса Шевченка поховано поблизу Канева в Черкаській області. Замок Любарта – найдавніша пам'ятка Луцька. Музей Писанка розташований в місті Коломия Івано-Франківської області. Чернівецький університет внесено до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
А тепер прочитайте речення і намагайтеся якнайшвидше і правильно назвати область. Якщо ви правильно назвали область, поставте у кружечку знак плюс. один. Назва цієї області підказує, за якими горами вона розташована. Молодці, це Закарпатська. два. Область – справжня мрія курортника, і якщо до неї завітати, можна відпочити на узбережжі двох морів. Молодці, це Херсонська область. три. У назві цієї області заховалася найбільша річка України. Молодці, це Дніпропетровська. чотири. В обласному центрі цієї області співає фонтан. Молодці, це Вінницька область. п'ять. Усім, хто захоплюється історією українського театру, буде цікаво відвідати обласний центр цієї області. Молодці, це Кіровоградська область. шість. Дельта Дунаю і місто Вилкове – візитівка цієї області. Чудово, це Одеська область. сім. Обласний центр області називають містом корабелів. Так, правильно, це Миколаївська область. вісім. Назва області приховує розташування Козацької Січі.
Молодці, це Запорізька область. дев'ять. Царя звірів можна побачити не тільки на гербі області, а й на вулицях обласного міста. Так, це Львівська область. десять. Шевченківські місця – гордість цієї області. Молодці, це Черкаська область. одинадцять. Зображення замку, розташованого в обласному центрі цієї області, можна побачити на банкноті номіналом двісті гривень. Правильно, це Волинська область. дванадцять. Якщо ти цікавишся писанковим розписом, обов'язково відвідай цю область. Молодці, це Івано-Франківська область. тринадцять. Тільки в цій області ти зможеш одночасно навчатися в університеті і милуватися об'єктом ЮНЕСКО. Так, це Чернівецька область. Тепер порахуйте правильні відповіді та запишіть. Поміркуйте, які відомості вам потрібно ще повторити. Чудово! Розв'яжіть задачу табличним способом. Спочатку прослухайте її. Улітку роботи Бубу, Ая, Квапка і Йой подорожували Україною. Хтось відвідав Закарпатську область, хтось Одеську, дехто Запорізьку, а декотрий Волинську. Хто в якій області побував, якщо Ая відпочивала на Шацьких озерах, Бубу не бував на Чорному морі, а Квапка ніколи не бачила ні Чорного, ні Азовського морів. Отже, яким чином ми розв'яжемо цю задачу? Так, нам відомо, що Ая відпочивала на Шацьких озерах, а Шацькі озера в нас? Так, розташовані у Волинській області. Отже, там, де Ая, Волинська область, ми поставимо плюс. Отже, Ая не була ні в Одеській, ні в Закарпатській, ні в Запорізькій областях. Поставимо мінуси. Далі нам відомо, що Бубу не бував на Чорному морі. Так, отже, Бубу не був в Одеській області. Ми поставимо мінус. І відразу можемо поставити мінус у Волинській області, тому що в нас в Волинській області вже Ая. Тобто Бубу або в Закарпатській області був, або в Запорізькій області. Але дивимося, що нам відомо далі. А Квапка ніколи не бачила ні Чорного, ні Азовського морів. Отже, ні Чорного, ні Азовського морів. Так, у нас Квапка не була в Одеській області, не була вже відразу у Волинській області.
Так, і не була у Запорізькій області. Далі нам виходить, що квапка була у Закарпатській області, поставимо тут плюс. Отже, робимо висновок, що бубу в нас не може бути в Закарпатській області, тому що вже тут квапка, а отже бубу буде в Запорізькій області. А йой у нас буде в Одеській області, тому що тут у нас три мінуси підряд. Проставте. Молодці! Так тримати?